На другому пленарному засіданні сесії Коростишівської районної ради, яке відбулося 24 листопада, було піднято питання щодо неналежної роботи голови райдержадміністрації Василя Купрійчука. Мова йшла про низку непідписаних договорів оренди землі, внаслідок чого район втратив значні кошти.
Після закінчення нашого пленарного засідання звернулося двоє сільських голів з приводу того, що головою районної державної адміністрації не підписуються договори оренди, і навіть по одній там Слобідській сільській раді, по Харитонівській, по Шафоростівській сільській раді не заключені угоди всупереч розпорядженню голови обласної державної адміністрації, район втрачає значні кошти. Що по одній Слобідській тільки сільській раді, відповідно до нашого рішення, коли ми затвердили нормативну грошову оцінку і до рішення земельної комісії, в тих відсотках, які десь втрачено приблизно півмільйона гривень.
Слова голови районної ради підтвердили присутні депутати та голови сільських рад.
На сьогоднішній день кожен сільський голова знає, яка територія землі охвачувалася, коли господарство працювало, діючі колгоспи. Кожен розуміє і знає площу земель. На сьогоднішній день ця площа занижена і ніхто за це питання не взявся. І сьогодні сільські ради, район не отримав мільйони, це не мільйон, ну не 100 тисяч, а мільйони не отримали коштів, яких на кінець року буде недостатньо позакривати питання по району, по сільських школах, по бюджету.
Значить, у травні місяці сесію районної ради було затверджено нормативну грошову оцінку. В травні. Місяць дається на виконання. Считаємо. Навіть пів червня не считаємо, там бо сесія десь була на початку травня. Считаємо липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. 5 місяців. По 350 тисяч у місяць скільки? Посчитайте. 350 тисяч у місяць, це я вже висчитала.
Два підприємці так і лишилося на моїй території сільської ради, не заключили з ними договорів оренди. І плюс до того, мій лист лежить у голови адміністрації, лежить у відділі у начальника агропромислового розвитку про те, що на території сільської ради за межами 173 невитребувані паї. І на мої усні прохання ходить в один кабінет, у другий, реакції ніякої, як кажуть. Я зробила письмовий розрахунок, показала, яка сума втрат до сільського бюджету, а сільський, я не пам'ятаю, там щось за 100 тисяч. Для нас 100 тисяч, 100 там від підприємців, від оренди, це дуже великі кошти.
Свою думку висловив і запрошений на сесію депутат Верховної Ради Павло Дзюблик. Так, народний обранець повідомив присутнім про те, що на Коростишівський район було виділено близько 2 мільйонів гривень з державного бюджету на проведення ремонту доріг, школи та будинку культури. Але на даний час роботи так і не розпочаті. Неодноразові звернення до голови райдержадміністрації щодо активізації у цьому напрямку результату не дали. Відповідно, є реальний ризик того, що до кінця фінансового року кошти не будуть освоєні і повернуться назад до держбюджету.
Коростишівському районі, там, де безпосередньо розпорядником коштів є райдержадміністрація, відбуваються завжди якісь дивні такі речі. Да? В липні місяці була прийнята постанова 395, якою на Коростишівський район виділено порядка 2 мільйонів гривень. Тобто це три дороги, якщо брати, Стрижівка, Мабрин і Горіхове, і безпосередньо два об'єкта – це Студениця і Старосільці, там, де заміна металопластикових вікон. І будинок культури, да, це Коростишів сам. На сьогоднішній день, це ще було в липні місяці, на сьогоднішній день роботи на цих об'єктах ще не почалися. Тобто звертався я безпосередньо з листами до голови райдержадміністрації, щоб все-таки ці питання якби підняли і зробили. Ось. В результаті зараз я розумію, що буде винуватий Іван Іванович, який повинен був би провести ці всі тендери і все остальне. Черговий раз хотів би наголосити, що об'єкти, на які були виділені 2 мільйона гривень по Коростишівському районі, особисто на контролі. І якщо до кінця фінансового року ви ці об'єкти не завершите і хоч одна копійка повернеться в державний бюджет, по-іншому будемо з вами спілкуватися.
Та все ж народний депутат висловив сподівання, що в майбутньому такі ситуації не матимуть повторення. І з наступного року район буде більш активний у написанні проєктів для залучення коштів до свого бюджету.
В загальному на весь мій, ну, на наш округ, да, це виходить 7 районів, в загальному із державного бюджету на сьогоднішній день вдалося залучити майже 100 мільйонів гривень. І тільки 2 мільйони гривень на Коростишівський район. Тобто ви відчуваєте, да, різницю по цифрам, по всьому остальному. Сподіваюся, що за цю зиму ви наробите ряд проєктів, які ми зможемо спільно лобіювати для того, щоб вони попали і в фонд регіонального розвитку, і в фонд розвитку окремих територій, так як це вже буде об'єднана громада, і в соціально-економічний розвиток. Тобто ці моменти нам треба всі узгодити і спільно намагатися в цьому напрямку рухатися.